Міліціонер, згодом будівельник, а вже після Революції Гідності – міський голова. Андрія Старуха навесні дві тисячі чотирнадцятого обрали мером населеного пункту Монастириська. Це шеститисячне місто у Тернопільській області. Але він жодного дня не пропрацював на цій посаді. За повісткою пішов до війська.
А як ховатись за спини виборців? З іншого боку, я перед тим пройшов весь Майдан. Були досрочні вибори, коли обирали Порошенка, Кличка, тоді і в мене були, то двадцять міських голів обиралися. Ну, вже якщо є громадянська позиція, то вже за мандат не дуже сховаєшся.
Військовий розповідає, що під час подій на Євромайдані зрозумів, все йде до війни.
Я вже в часи Майдану собі вже військову форму прикупив і інші речі, бо відчувалося. Майдан – це був лише один з етапів війни. Нам Росія готувала роль колонії, яка випадково вирвалася з обіймів.
Разом з Андрієм Старухом служить ще один представник місцевої влади – Олексій Кузьмук, заступник селищного голови з Білогір'я, що на Хмельниччині. Два терміни пропрацював на цій посаді, а коли пішов третій, почалася війна. Попри наявність так званої броні, вирішив стати на захист України.
Я вважаю, що чоловік здоровий, крепкий, не повинен відсиджуватися в тилу і дивитися, що на фронті другі там роблять.
Старух та Кузьмук виявилися вправними вояками, запевняє їхній командир.
Это люди, на которых можно положиться. Ну, я не, не знаю, как за всех чиновников, но те, которые с нами работают, это люди, которые, которые хорошо понимают. Понимают, действуют четко, поддерживают.
Цей підрозділ боронить позиції поблизу Мар'їнки. Бійці кажуть, останні кілька днів було спокійно, але не виключають загострення ситуації з боку бойовиків.
Техніка, техніка пересувається. Можливо, є така версія, що, можливо, до чогось готуються, тому, власне, знизилася активність, але техніку чути постійно, особливо вночі, тобто вона є.
З Донецької області Дмитро Мороз та Іван Наконечний, П'ятий канал.